Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу швидко та легко, як користуватися Microsoft Teams. Тобто це у нас сервіс і програма, яка дозволяє вам спілкуватися. Там є аудіодзвінки, відеодзвінки і, якщо не помиляюсь, то чат теж. Щоб почати, просто собі пишете Teams у Google пошуку і заходите ось на офіційний сайт. Тут собі можете мову змінити, я просто собі залогінюся. Ось тут у нас є Sign In. Просто заходимо. І у нас тут, звісно, нам треба буде створити, або якщо у вас є, вказати свій аккаунт від Microsoft, собі просто тут залогінюєтесь і можете собі тут починати. І ось, якщо бачите, у нас тут є чат, але він, звісно, буде доступний, коли ви когось додаєте, або просто створюєте собі новий чат ось тут. І можете собі тут писати, також файли відсилати, всіляке медіа і так далі. Якщо хочете створити дзвінок, це дуже просто. Заходите ось сюди у Meet, де у нас є така як камера, іконка камери, і створюєте собі, наприклад, собі перше своє meeting, тобто зібрання ваше, так? І просто ось натискаєте «Створити зібрання» і створюєте і копіюєте вашу лінку. І потім, якщо хочете до цього дзвінка війти, ось сюди входите у Join, тобто приєднатися, і ось тут собі заходите. І ось це ваше вже ваш дзвінок. І тут собі можете мікрофон включити, увімкнути і камеру свою. І, звісно, всі люди, які сюди заходять, ось ваша ссылка тут є, ось вона, просто її ділитеся нею з іншими людьми, які хочете, щоб приєдналися до вашого дзвінку, і просто собі ось можете тут собі конференцію створювати, спілкуватися і так далі. Це, в принципі, все. Дуже легко користуватися, друзі. Якщо відео допомогло, не забувайте підписуватися і ставити лайки.